Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я не буду в кадрі, тому що зараз вже майже сьома, <laughs> ну пів сьомого. Їдемо додому, немає сил. Ми другий день тут. Не їли, кофе один раз пили. Ще не звикли, що треба. Тепер Оксанки треба казати, щоб судочок на роботу <laughs> мені спаковувала. Я ж тепер на роботу ходжу. <laughs> Якось так. Це решето буду різати собі. Так, провели ми. Дякую, Андрію. Дякую, це твій щиток. <laughs> Від тебе подарунок. Дякую. Зараз вмикну відео, нарізочку, яку я робив за день, що ми зробили, як воно виглядає, як воно працює. Тому дивіться, <laughs> як ми працювали. Все, буду прощатися, поки ви дивитесь. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Починаємо другий день. Сьогодні у нас 5 березня. Вчора трошки працювали. Підписник <laughs> вчора прислав подарунки. Велике дякую. Перчатки в одной автомат. Зараз ми розберемо, там все розведено. <laughs> Даже скотч поклав з ізоленти. Дякую. <laughs> Так, що ми трубу подивилися вчора. Тут безлад, бачите. Ага, зібрали цей шнек, під'єднали, там все. Так воно виглядає з моторедуктором. Це брезент для того, щоб розвантажувати нам зерно, завтра привезуть. Беги поміряли. Нам Микола, господар цього приміщення, каже, начебто подарував. <laughs> Не знаю, ще запитаю сьогодні, мені якось лячно, що люди дарують і типу, використовують, не знаю. Це просто мої беги, які я купив. Для мене їх робили, але ми вчора розпакували і виявилось, Олексій каже, що він 90, 90 і метр 60. Ну, він каже, дуже високий, потім з нього набирати. А у Миколи от вони невеличкі, на півтони, я так розумію. Дуже такі щільні, потужні. То ми, може, почнемо з його бегів. Ну, коротше, розберемось. Зробив вчора отвір. Штукатурити я не вмію. Замазюкав.
І як зміг. Нехай застиває. Це таке заглушечка. <laughs> Нехай застиває, тому що завтра привезуть зерно, щоб воно не похитнулося. Так от. І звідти ми будемо його брати от цією штукенцією. Вона буде забирати нам і кидати. Так, заглушку тут поставлю. Ну от кормоцех. Ми вчора з Олексієм виставили його. Зараз зроблю от так от, щоб було видно. Оце весь кормоцех. Тут у нас 2 метри і тут 2 метри. Це от 4, ну, 5 метрів. 5 метрів увесь кормоцех. Сьогодні ми повинні все це під'єднати. Будемо намагатись за перший запуск. Будемо разом запускати. Тут буде отака от коробочка. Поки що так. Ну, я не електрик. <laughs> 6 хвилин Ютубу і все. Далі якось само воно. Автомат. Автомат буде вмикати дробарку, кормозмішувач. І після автоматів буде потужна розетка на дробарку, тобто воно під'єдналось, потім вмикається. І буде дві розетки, дуже, ну скажімо так, непотужні, вони будуть без автомата. Чому? Зараз покажу. Тобто воно буде під'єднатися, цей шнек, до розетки, і в нього вже є якби вмикач і вимикач. Тобто в нього вже є, то не треба на нього окремо автомат. І щоб ви розуміли, це 0,5 кВт, тут провід 0,75. Ну, дуже непотужний. І на нього автомат окремо не треба, тому що він просто в розетку і вмикаємо. Так, починаємо працювати. Подивимося, що ми сьогодні зробимо. Так, друзі, розібрав дробарку, вирішив подивитись сам і вам показати. Так, знову реклама для Олега. От таке решето. Він комплектує одним решетом 4 мм, товщина двоєчка. Це двойка. Оце тепер я розібрав, щоб подивитись, яку довжину собі робити, який тут діаметр. Зараз 2 PR. Будемо рахувати довжину кола. Так, стоять. Отак воно виглядає. Ротор. Я тільки що штангенциркулем поміряв 6 мм. Дме от сюди.
Отак людина варить. Бачите, який шов. Ну, блін, я не сварщик. Мені прям <laughs> рівень Бога, знаєте, ну я так. Коротше, так, що він тут? Він і тут сварку прихватив, і тут шайбу прихватив, болт. Якщо треба буде, походу, просто треба буде зрізати і відкрутити, ну, щоб, не дай Боже. Я ще зателефоную. Ну, тут гума, щоб було, пил не виходив. Я ще гадаю, я йому зателефоную, що саме оце, от тут зварено, бачите, я думаю, що от тут зерно ж буде тертись, то тут товщина, я вважаю, не така, як от тут. Це у нас 3 міліметри. Я вважаю, що тут може більше, я у нього запитаю. Ну, от так воно виглядає. Ротор, як він каже, відбалансірований, він балансує їх, десь віддає там. Бачите, як воно. Ну, цікаво. Сьогодні повинно запрацювати. Так, ми тільки що вмикнули дробарку. <clears throat> Не знаю, як це пояснити. Так, ту штуку запускали. Зараз запущу. Вже п'ята вечора. Зараз запущу. Ну, я просто не знаю, як передати, як камера це зробить. Фух, дивіться. Просто люта. Так. Ну, щось нереальне, я не знаю. По-перше, стеля 2700 і оті провода прям, ну, відриває. Віником бачили, питався, ну, віником не закрити, рукою не зачинити, от досі дме. Отак воно центровано, досі дме. Бачите, ну, я не знаю, вона зупиняється, може, не знаю, 5 хвилин. Вона досі крутиться і доволі швидко. Фух, да. Я думаю, що робити з мішком на 400, може не так буде і мішок не видує. Ну, зараз подивимось. Так, шнек. Ой, со шнеком вообще халепа.
Всі шнеки, що роблять промисловість в Ютубі, ви бачили, там спеціальний кронштейн, який на борт зілка, там газона, ну кудись так, щоб було опора у нього. В мене такого немає, тому що бег, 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 якусь триногу зараз мастеріть, ну немає часу. Завтра ж в 9 ранку, зараз 5 вечора, приїде зерно. Пробував оцентрувати. Просто якось тут же у нас 4 отвора, там 4 отвори. Якось оцентрувати, нічого не виходить, його круте, верте. Коротше, на одну мотузочку. Тільки тут зараз виходить від піддона 1,40 м. У нас бегі 1,20 м можна опустити, тому що це саме важко для нього буде. Так, ой, зараз хвилиночку. Василь тут зробив. Отак он трошечки теліпає його. Я просто не знаю, там болт на 6 шайби поставив. Гачок, гачок, ще один гачок. Від того, що його теліпає, я гадаю, нічого не буде. Болт на 6 я туди запхнув десь на 1,5 сантиметра. Теж гадаю, ну не знаю, напишіть, будь ласка, його вага 7500 плюс цей тройничок 10 кіло на болту М6. Як воно буде, як ви гадаєте? От він. Його можна як завгодно. Де він тут? Куди завгодно. Ми його несемо сюди, кидаємо сюди. Ну, коротше, як завгодно. 280 обертів. На більше я не знайшов нових, на більше немає. Так, ми його покладемо аж прямо сюди за дробарку, щоб він вирівнявся. Ну, якось так, от он. Отак, отак. І дме. Пів кіловата. Ми будемо працювати, а він буде нам вантажити, поки ми там решета поріжемо завтра, зваримо, поки, ну, коротше, поки будемо займатися своїми справами, навантажувати автівку, дробарку вмикати і все інше, то він буде працювати. Єдине, що от дуже от тут, цей момент, звісно, йому саме важче буде. О, це опять втулка запіщала, там дуже треба попустити, коротше, буде болт зараз. На сьогодні ми завершуємо. Так.
Що не зроблено? Я ж з села не виїжджав вже 2 дні і завтра ще не буду виїжджати. Капець. Треба ще одна вилка, така, що на стіну, бачите. Скажіть, одна для дробарки, одна для кормозмішувача. Все під'єднали. Тобто тепер автомат на дробарку, на кормозмішувач. Ну, буде так. Ось так воно працює. Так, і тут просто вилка без автомата. Чому? Тому що є отак. Нагадую, тут будуть пару піддонів чи щось таке з мастирю, ваги і ну, десь отут мішечок, щоб я так не згибав спину, мішечок, ваги і просто. І він пішов. Бачите, тихоходний, 70 обертів на хвилину, 110, ну, 108 труба. Так, чуть не впав. Так. І от вона вивантажує для мене. Якось так. Все воно працює, навантажує ваги. Опа! Так, і вони зразу тару беруть. Все, по нолям. Ну, якось так. На сьогодні зробили тільки так. Тільки це. Дробарка, звісно, якась скажена. Уровень зламали, <laughs> він впав. Але ми встигли. Зараз підклали, щоб поставити по рівню. Тут теж підклали, тому що хлопці, виходить, ваги стоять. На вагах я рівень спіймав ніжками. А хлопці, бачите, це пластина 4 мм. На 4 мм одну ножку щось вони прогавили. Тут ось так. Чому? Тому що там отак. Зараз підійду. Так. Ну, давайте вимкну. А, ти вимкнув, так? Да? Окей. Тут теж вимикаємо.
От тут ось так. Тридцятка і плюс там ще подкладки виходить 50 мм ушов рівень на кормозмішувачі, а там на бетоні. Ну, все поставив по рівню. Гадаю, що це, ну, вірне рішення, щоб по уровню воно працювало. На сьогодні все. 6 вечора. Завтра продовжимо, будемо зерно приймати, подивимось, як ця штукенція буде працювати і буде підіймати. Треба трошечки понижче буде мотузочку. Подивимось, буде грітися, не буде, буде тягнути, не буде. Зараз зателефоную людині, спитаю, ага, ваги то вимкнути. Спитаю, все в силі чи ні. От так от. Ну, потрошку. Завтра повинні кров із носа запускатися.